Одеса – багатонаціональне місто в минулому, сьогоденні і, без сумнівів, в майбутньому. Одеса поєднала культури та традиції представників понад 130 національностей, незважаючи на таку різноманітність населення, відмінного за релігійними поглядами, формами побуту та звичаями. Одеса завжди була і залишається миролюбним, вільним європейським містом. Кожен куточок цього міста має свою власну, неймовірну сторінку історії. Але сьогодні ми поговоримо про іншу, про трагічну сторінку історії Одеси. Вчинені звірства людиною проти людини залишаються в історії та пам'яті людства назавжди. Однак є такі злочини, нагадування про яких повинно повторюватися з разу в раз, щоб не допустити, вберегти, попередити. Саме до такого злочину відноситься Голокост. 22 червня 1941 року нацистська Німеччина та її союзники, включно з Румунією, напали на Радянський Союз.
Однією з перших ознак війни в Одесі стало прибуття біженців, у тому числі євреїв з Бессарабії. Переслідування, депортації та масові вбивства спонукало багатьох бессарабських євреїв тікати на схід. Багато з них поїхали до Одеси.
На початку серпня 1941 року німці повністю оточили Одесу.
73 героїчних дні. Саме стільки тривала Одеська оборонна операція. Але 16 жовтня 1941 року місто було окуповане. На той час в місті перебували від 70 тисяч до 130 тисяч євреїв, які опинилися в пастці. Частина з них були місцевими євреями, інші – єврейськими біженцями з Бессарабії.
Румуни одразу ж почали піддавати євреїв у місті та околицях приниженню, свавільному насильству та вбивствам. За декількома спогадами, а також розслідуваннями, масове насильство та загибелі людей в Одеській області почалися ще 19 жовтня. Однак очевидно, що насильство значно посилилося, починаючи з 22 жовтня. Вулиця Маразліївська, 42. Саме тут, увечері 22 жовтня 1941 року, у румунському військовому штабі в Одесі пролунав потужний вибух, внаслідок якого загинуло понад 60 осіб. Серед жертв був румунський комендант міста генерал Іоан Глогожану, румунські військові, чотири німецькі військові морські офіцери та цивільні особи. Не з'ясовано, хто був відповідальним за вибух, однак румунська влада звинуватила євреїв.
Вибух 22 жовтня 1941 року став каталізатором різкого і негайного прискорення антиєврейського насильства. Румуни почали повішення євреїв і комуністів того ж вечора. По всій вулиці Енгельса окупанти вривалися в квартири одеситів та всіх знайдених жителів розстрілювали або вішали без винятків. Проводилися облави на вулицях та ринках міста, в передмістях. Люди, що нічого не знали про теракт, розстрілювали прямо на місці, біля стін будинків або огорож. На великому фонтані було спіймано і розстріляно близько 100 чоловіків. На Слобідці у районі ринку повішено близько 200 чоловіків. На Молдаванці, ближніх та дальніх млинах страчено 251 житель. Найстрашніше видовище являло собою ось цей Олександрівський проспект. На ньому було повішено близько 400 городян.
Коли мене везли проспектом Миру, там висіли люди. Це я дуже запам'ятала. Я плакала. Мама нічого не казала, вона теж плакала. Розповіла Світлана Довгань, яка була ув'язнена в домініканському гетто. Ці публічні страти продовжувалися і наступного дня. До вечора 23 жовтня румунська влада повісила приблизно 5 тисяч осіб, переважно євреїв.
Наступного дня румуни перевезли тисячі затриманих євреїв до сусіднього села Дальник. Там румунські солдати ув'язнили їх у великих будівлях, які називали сараями або складами. Потім пронизали ці будівлі кулеметами, вогнем. Точна кількість жертв, вбитих у Дальнику, невідома. За оцінками науковців, це, ймовірно, приблизно 20 тисяч осіб. Ми завітали до Одеського музею Голокосту, офіційне відкриття якого відбулося 22 червня 2009 року.
Одна із композицій музею – це макет артилерійських складів на Люстдорфській дорозі, які стали одним із місць найбільшого масового і жорстокого вбивства. Тут, 23 жовтня 1941 року, було спалено живцем близько 22-25 тисяч євреїв, серед яких жінки й малі діти. Зі спогадів очевидців, людей заганяли у склади й облили будівлю горючою сумішшю. Батьки намагалися врятувати своїх дітей, викидаючи їх через вікна. А німецькі та румунські офіцери змагалися, хто більше їх зможе розстріляти. Запах горілого людського тіла було чутно за 7 кілометрів від міста.
Наступна зупинка нашої групи – Прохоровський сквер.
Меморіал жертвам Голокосту – місце, де колись починався марш смерті одеських євреїв після жовтневих масових вбивств. Румунська влада продовжила жорстокі напади на євреїв в Одесі. Починаючи з 27 жовтня, румунські жандарми маршем відправляли багатотисячні групи євреїв з Одеси до створеного румунами табору в Богданівці.
Цей табір розташувався в українському селі Богданівка, приблизно за 160 кілометрів від Одеси. За оцінками вчених, протягом наступних декількох тижнів румуни змусили від 25 тисяч до 30 тисяч євреїв здійснити цей піший марш. Дорогою євреї страждали від нестачі їжі та води, а також від сильного холоду. Вони також зазнавали крадіжок та насильства з боку жандармів та членів місцевої поліції, які домагалися супроводжувати колони. Майже всі, кого примусово привезли з Одеси до табору в Богданівці, загинули або були вбиті.
Будівництво меморіалу жертвам Голокосту почалося в 1990 році з пам'ятного знака – парної гранітної стели, на якій перераховані усі чорні дати в історії єврейської громади. Пізніше було створено алею праведників світу. Число дерев на ній дорівнює кількості одеситів, які рятували життя людей іншої національності. Кожне дерево має іменну табличку, на честь кого його було посаджено. У загальний список одеситів праведників закарбовано на величезній гранітній плиті, що відкриває алею. Меморіал жертв Голокосту, відкритий 2009 року, Одеський музей пам'яті жертв Голокосту не можна назвати пам'ятниками Одеси. Вони набагато вищі. Вони допомагають нам ніколи не забувати події Голокосту, щоби запобігти повторення цієї трагедії у майбутньому.
Допоки жива людська пам'ять, трагедію Голокосту слід згадувати із соромом і жахом. Людство мусить не забувати про мільйони ні в чому не повинних євреїв і представників інших меншин, про чоловіків, жінок і дітей, яких було знищено варварськими методами, віддавати їм належну шану. У ті часи понад 1,5 мільйона українських євреїв було знищено нацистами. Україна має свій Голокост. Пройшовши через страхіття Голодомору, українці як ніхто інший розуміють біль єврейського народу. Ми зобов'язані берегти, пам'ятати про Голокост і не допустити повторення подібного пекла у майбутньому. Ми повинні пам'ятати, ми зобов'язані пам'ятати, бо забути – це зрадити тих, хто загинув. Забути – це дозволити історії повторитися. Велика війна, яку розв'язала Росія проти України, яскраво продемонструвала, що пасивна пам'ять про злочини геноциду не є гарантією запобігання їх у майбутньому.
Нехай вічною буде пам'ять мільйонів жертв Голокосту, нехай вічною буде пам'ять усіх, хто загинув від російської агресії. Забуття – це найстрашніша зброя, що дозволяє історії повторюватися. Тому наша пам'ять – це наш захист.